Що моя звізда не дасть мені спокійно зняти ролик. Хай тут лежить собі. Думаю, він мені сильно не заважатиме. Трошки записав тут, надрукував на комп'ютері собі нотатки, щоб читати трошки та не забувати те, що я основне дуже хотів би сказати, щоб ви почули. А ти ляж. Просто ляж. Отак. І лежи. І все. І не заважай, будь ласка. Ляж. Все, відчепися. Я ж тебе вже нагодував. Ну що тобі ще потрібно? Давай так лежи і кайфуй. Тихо. Так класно. Котик мій до мене ось прийшов, да? Допомогти мені трошки, да? Ну, нічого, допомагай собі. Тільки тихенько лежи собі, допомагай. Не, мені не заважай. Все. Тихо. Давай, давай сюди. Отак лежи. І все буде добре. Все. Поїхали. Моєму YouTube каналу місяць. Та безкоштовна порада тим, хто хоче цим зайнятися. От сьогодні рівно місяць, як я знову сумлінно почав займатися своїм YouTube каналом. Сьогодні ж і записав це відео, і завантажив. Приємного перегляду. Жив я собі спокійне життя, дивився відео в Ютубі, шукав собі щось цікаве подивитися, зранку за сніданком, за обідом, ну і так далі. Дуже полюбляю в машині підключити через Bluetooth телефон до магнітоли та слухати відео на якісь теми, які не дуже хочеться, щоб хтось чув, наприклад, вдома або на роботі. І був я в ролі звичайного юзера, поглинача контенту, і часто моя творча натура мені говорила: зроби щось своє, в тебе куча ідей, куча цікавих моментів в житті. То одне, то друге, то третє ніяк не спонукало мене взяти в руки хоча б телефон свій простий та зняти ролик про якусь подію, чи покупку, чи інструкцію до техніку, чи огляд товару.
Що ж, не буду робити довгий ліричний відступ та перейду до суті. Чим же я так заморився, спитаєте ви? Тим, що дивитися готовий продукт і самому створювати – це не просто дві різні речі, це просто небо і земля. Ось і перші труднощі – бути контент-мейкером. Різниця між тою ідеєю та тим, як цю ідею втілити в житті, є те саме блогерство. Чесно кажучи, вважаю, що блогери – це розумні люди, адже або ця людина самотужки все робить, а це зйомки, декорації, постановка кадра, звук, ну і так далі. Або організовує людей, які це роблять саме так, як задумав автор. Навряд чи той, хто записував свій перший ролик, буде наймати команду для свого YouTube каналу з 0 підписниками. Людина, що не знає, що вона хоче, і хочеться почати з мінімальними вкладеннями. Думаю, перше ви зрозуміли. Не буду поглиблюватися сильно в кожну тему, просто хочу, щоб ви, мої глядачі, зрозуміли щось для себе та подумали, для чого це все вам. Що воно вам дасть, це YouTube. А якщо треба, то можемо в коментарях подискусувати на ці теми. Поки я з невеликою, але відданою аудиторією можу собі дозволити поспілкуватися в коментарях з кожним, адже якщо людина написала, то їй вже не байдуже, що вона дивиться. Тут я вже сказав про інші труднощі. Маленька аудиторія дорівнює мало довіри до контенту. Я ж такий самий, що я буду брехати? Тому зробити щось цікаве з точки зору ідеї ролика або розкрити проблему, яку підіймає в ролику, без якогось життєвого досвіду, мабуть, важко. Згодні? Та й де взяти той контент, якщо ти сидиш вдома, наприклад, працюєш віддалено, всі твої вилазки на світ – це покупки і максимум прогулянки ввечері. Що може такого трапитися? Тому що можна придумати, висмоктати з пальця? Так тоді це буде відчуватися глядачу, це буде вже нецікаво. Ви помічали, що коли тема ролика для вас дуже життєво необхідна, то вам вже все одно якість, подача, монтаж. Вам потрібно зрозуміти суть проблеми, розкриття теми, почути висновки, які вам важко зробити. А блогер вам у цьому допоможе. Вже трохи наговорив, давайте відволічемося, щоб думки не поспліталися. Да? Давайте розкажу вам пару смішних анекдотів. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: дайте мені 7 пачок масла, а одну не треба. <laughs> Другий. Вночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж такий час лекції читає? Чоловік. Добре, поїхали далі. Мені здається, що YouTube канал – це той самий магазин, в який хочеться зайти, купити щось смачне, цікаве. Тому і ролики повинні вам, як глядачеві, давати такі самі відчуття. А як контент-мейкеру дійти до такого, особливо початківцю? Якщо ти працюєш на роботі до вечора з одним вихідним, то коли ж починати, ех? А ще треба навчитися монтувати, працювати зі звуком. Це хоча б мінімальний поріг входу, щоб завантажувати відеоролики. Тут переходимо до третього, до техніки. Перше, з чим я стикнувся, це навіть не якість камери чи звуку, а це недостатньо пам'яті, що в телефоні, що на комп'ютері. Тому треба було спочатку навести порядок в телефоні і в комп'ютері також. А знімаю я на телефон, і чомусь якість не відповідає тому об'єму пам'яті, який займає відеоролик. Я і раніше це розумів, але ж проблема не заважала мені жити. А тепер, коли знімаєш 5-10 хвилин відео, пам'яті постійно не вистачає. Щось доводиться видаляти на телефоні, ти вже збиваєшся з думки відео, переключаєшся на технічні питання, переходиш знову на зйомки і вже щось не те виходить. Втомилися слухати? Не цікаво, не заходить, о. Так це ви як глядач втомлюєтесь, вам хочеться щось почути для себе близьке, а досі не почули і виключаєте ролик. Шукаєте щось інше, під що можна розслабитися, поїсти, відпочити, покайфувати. Так, а тут треба думати, а тут зараз це все розказую, і я зараз в якості і письменника, і диктора, і технічного директора. А чи готові ви це все вивчати? Так, як у школі чи інституті, але тут швидко не вийде. Багато методом тику не зробиш, тому треба ставати на колію, засучити рукава, згадати, як колись доводилося через себе пропускати тонни інформації, робити вижимку головного, а ще треба практикуватись, одне без одного не буває. Тому зняти якийсь ролик В голові ідея, і думаєте, як це все подати в ролику, як передати це все другій людині через екран. Ось в цьому заключаються одні з перших труднощів. Це, по-перше, інструмент, яким працювати. Маю на увазі телефон, там, комп'ютер, мікрофон, світло, програма для монтажу. А поки вивчиш нові для себе функції, як в телефоні, так і в комп'ютері, то думаєш, що на роботі за цей час заробив би більше. Тут і криється підступність вигоріти, особливо коли щось так тебе спочатку пре, зараз я ось зроблю такий монтаж, таку емоцію, зажгу, а ролик не йде. Тобі здається, що та все ж класно, а чому не набираються перегляди? Чому так? Це називається алгоритми Ютубу. Розкажу за себе. Дивився багато навчальних відео і скажу не даремно. Хоча, чесно кажучи, так не хотілося витрачати на них час. Тому, якщо ви вже додивилися це відео до цього моменту, то вам вже можна сказати собі, що ви молодець, незалежно від корисності моїх думок в цьому ролику. Про вас як глядача це говорить, що ви хочете навчитися і вчитеся, чіпляєтеся за будь-яку соломинку. Це правильний підхід, я вважаю. Ви на шляху до успіху. Передохнули, похвалили себе, пішли далі. Втомленість. Втомленість буде вас переслідувати завжди. Ви і так якось же живете своє життя нелегко, а тут ще цей YouTube захотілося, тому раджу просто вибрати для себе стратегію роботи та відпочинку. Згадайте себе рік тому. От якби ви рік тому почали поступово вивчати ці питання, пов'язані з контентом, де б ви були зараз? Думаю, далі, ніж я зараз через місяць. Тільки уявіть собі, в мене пройшов місяць, а у вас рік. Я за місяць багато чого зрозумів, дуже багато, але боюсь, що така інтенсивність мені скоро буде не під силу. Чи то просто, що все нове і так важко, чи так складаються обставини в житті. Думаю, всього вище сказаного вам достатньо, щоб замислитися над тим, що ви задумали. Зараз скажу трошки про свої успіхи за місяць роботи над каналом, а ніщо так не каже про успіх, як підписники на каналі. В мене їх додалося плюс 67 чоловік. Так, чесно радів кожному, хто підписався, кожному, значить, сподобалось те, що я роблю. Тому буду намагатися Покращувати і себе, і контент, звісно. Багато є що сказати, але це буде в наступному відео, якщо це набере хоча б 100 лайків. Чому така цифра? Тому що мій максимум на сьогодні 82 лайки під одним із останніх нових відео, які зайшли глядачеві. А в наступному відео я розкажу про те, як я позбавляюся від суржика в голові, русизмів слів, згадую такий предмет в школі, як українська мова, про назву канала, використовую комп'ютер не тільки, щоб дивитися фільми, грати в ігри та слухати музику, та багато іншого. Можливо, когось щось цікавить конкретне, то напишіть, я обов'язково не полінюся та запишу для вас відео з розгорнутою відповіддю. Дякую за перегляд. Нехай щастить тому, хто додивився це до кінця. Цілую вас, люблю, мої підписники.